Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. От цікава історія. Приїжджає людина до Сполучених Штатів Америки, іммігрує до США з далекої африканської країни. Починає будувати свій бізнес, творить собі шлях, непростий шлях в Кремнієвій долині, займається венчурними інвестиціями, створює інноваційні компанії, розробляє дуже цікаві продукти, робить сміливі проєкти, робить сміливі ставки, які частково спрацьовують, і розумна людина, її помічають в уряді і навіть починають давати урядові замовлення, державні контракти, причому доволі масштабні. Потім з часом ти будуєш нові виробництва, розширюєш свій бізнес, і федеральна влада і місцева влада вже пропонують тобі податкові стимули і субсидії, звільнення від податків за те, щоб ти будував свої виробництва в тих чи інших місцях. Тобто ти повноцінно користуєшся інфраструктурою державної підтримки бізнесу, яку щедро пропонують Сполучені Штати Америки. І з часом оці накопичені державні замовлення, податкові преференції, там інші стимули від федерального і урядів штатів вже перевищують не мільярд, не два, і навіть не 10 і не 15 мільярдів доларів США. Це значно більші суми. І весь цей час ти набираєш вагу, да? Тебе вже раді прийняти десь в Вашингтоні в якихось кабінетах, але ти утримуєшся від політики, ти не займаєшся політикою, ти зберігаєш нейтралітет, тому що, в принципі, ти оцю всю державну підтримку і стимулювання отримував від різних адміністрацій, від різних президентів, ти не залежав від політичної кон'юнктури. І тут в один такий чудовий момент ти робиш ставку all-in, як то кажуть, да? Ти йдеш ва-банк, стаєш одним з найбільших донорів президента, який, в принципі, не лідирує за опитуваннями, але ти робиш все для того, щоб допомогти йому виграти перегони, ти виступаєш на його мітингах, стрибаєш там, значить, а перед тим ти придбав одну з провідних взагалі медійних платформ на планеті в Сполучених Штатах Америки для того, щоб, очевидно, не в останню чергу, щоб допомогти цьому президенту виграти перегони. І коли він перемагає, він бере тебе до команди, і причому не просто якимось там, ну, скажімо, радником, да, там, другорядним, а він тебе бере очільником спеціального дуже міністерства, яке має займатися економією бюджетних витрат, підвищенням ефективності державного управління Тобто підвищенням ефективності і вирішенням долі тих людей, які роками і навіть більше 10 років твоєї попередньої кар'єри надавали тобі різного плану підтримки, стимули, дотації, вирішували фактично твою долю в бізнесі. Так? І тут ти стаєш такою центральною персоною в їх житті, тому що від твого рішення залежить, а чи будуть вони працювати, а чи збережеться взагалі їх міністерство там, чи їх організація. Да? І ти почуваєш себе поступово настільки вагомим, настільки розумним, настільки геніальним, що ти вже собі дозволяєш вказувати взагалі, що робити лідерам інших країн, ти даєш їм оцінки, ти ображаєш їх, ти просто дозволяєш собі такі речі, які, мабуть, що ніхто би, не то що в бізнесі, просто жодна адекватна людина собі б не дозволила, навіть в політиці, да? Так звертатись по відношенню до лідерів інших країн. Потім ти намагаєшся впливати на політику в інших країнах, да? Ти агітуєш за ультраправу, майже там до фашизму доходить фактично ідеологічну партію в європейській країні провідній, да? Тобто ти за них агітуєш напряму, це ти напряму втручаєшся у передвиборчі справи іншої країни, да? Ти даєш оцінки лідерам інших країн, такі жорсткі, образливі і так далі, і так далі. От, ти починаєш робити в федеральному уряді повну хуйню. Ну, тобто ти абсолютно некомпетентний неадекват, який прийшов з бізнесу дуже успішний, мультимільярдер, да, тобто супер заможна, найзаможніша людина в країні. Але ти не розумієш, що державне управління працює не за тими правилами, за якими працює бізнес. Це два різних види спорту. Вони просто різні, тому що система координат в політиці, вона на порядок складніша, ніж в бізнесі. Просто хто там не був, хто не був до цього дотичний, хто не розуміє, про що мова, йому може здаватися, що будь-яка успішна людина з бізнесу, будь-який заможний підприємець, значить він апріорі розумний, значить він буде робити правильні речі. Ну дивіться, він же там в своїх компаніях, в своїх стартапах, дивіться, як він все радикально, кардинально там налагодив, да, по всіх поскорочував, все там порізав, все там повна економія. От, приходиш в уряд, робиш те саме. Ну чому не скоротити, там, як деякі підприємці кажуть, 80% людей в уряді. Ну, чому б це не зробити? Ну, слухайте, така світла ідея підкупає своєю новизною. Та, і ти починаєш все це робити. Причому ти взагалі не відстрілюєш дупля, що ти робиш колосальні конфлікти інтересів. Да? Тобто, що ти, по суті, втручаєшся в функціонування тих інституцій, від яких ти безпосередньо фінансово залежиш як бізнес. Це критичні масштабні залежності на мільярди доларів, да, на сотні мільйонів доларів. Ти, по суті, починаєш впливати на них А ти від них залежиш, це прямий конфлікт інтересів. Звісно, що ти заперечуєш цей конфлікт інтересів, і ти настільки близько до президента країни, що його родина, ну, тебе називає дядечкою в його улюбленому, значить, особняку, да, де ти разом з ним живеш, тобто де ти проводиш просто дні і ночі, і він дослухається до тебе, він тебе хвалить, він тебе захищає, він тебе вигорожує, він завжди, коли йде якась критика, він бере взагалі удар на себе і каже, це я доручив, це мої доручення, да? Нема ніякого конфлікту інтересів, ні, нема ніяких проблем, для нас це дуже корисно і так далі, і так далі. Але роблячи свої ведмежачі кроки, ти поступово накопичуєш колосальний потенціал протидії всередині Білого дому, взагалі на цих вашингтонських пагорбах, де, знаєте, як кажуть, якщо ти хочеш в Вашингтоні мати друга, то тобі краще завести собаку. От. І в цьому чудовому місці ти починаєш грати свою гру, відчуваючи в себе просто всесильним, та? Тобто людину, яка може відправити e-мейли по всіх міністерствах уряду найбільшої економіки світу і сказати, що всім, хто зараз там за день чи за два мені не прийшли відповіді, чим ви займались попередні тижні, значить, то ви будете звільнені просто в автоматичному режимі. Ну, от така влада, розумієте, абсолютна влада, да? Тобто, ну, хтось скаже, абсолютна ефективність, правда? Тобто, якщо якісь федеральні агенції, які взагалі там, да, вони незалежні за статусом, але, ну, вони ж мають йому відповісти, да? Він же ж центральна людина, він же очолює міністерство <laughs> оптимізації всього, а якщо ти йому не відповіш, так тебе просто звільнять. Ну, байдуже, чим ти там займаєшся, економічною безпекою, розвідкою там, чи якимись стратегічними питаннями. Розкажи йому, чим ти займаєшся. Ще він отримає доступ до конфіденційних записів, до платежів, до даних, там, які в Міністерстві фінансів охороняються просто, ну, на рівні, не знаю, там, з федеральною, взагалі, там, національною таємницею. Да? Тобто байдуже. Він приводить з собою якихось там хлопчиків і дівчаток і розгортає свій офіс простих рішень будь-де, де він хоче. Просто це виглядає, ну, що це така абсолютна влада, абсолютний карт-бланш. І як може бути по-іншому? Ну так, він же має таку підтримку президента. І тут трапляється щось неймовірне, щось абсолютно неочікуване. Президент бере і кардинально офіційно обмежує твої повноваження. От саме це сталося, коли в четвер президент Дональд Трамп збирає свій кабінет на очну зустріч, щоб оголосити чітке розпорядження, що саме міністри уряду США, а не Ілон Маск, Є тепер тими людьми, які приймають остаточні рішення в своїх відомствах. І це стало крутим поворотом в ролі ще вчора всесильного Ілона Маска. І поворот цей назрів внаслідок наростаючої напруги через його, такий агресивний абсолютно нагляд і, можна сказати, навіть наскок на федеральний уряд. Двоє представників адміністрації повідомили, що Трамп доручив вищим посадовцям, що Маск, мільярдер, засновник Тесла, який очолює оцей відомий департамент урядової ефективності DOGE, тепер має обмежитися наданням виключно рекомендацій щодо штату, щодо політики, без повноважень одноосібно приймати рішення. Маск був присутній під час цього обговорення, і інсайдери кажуть, що він був дуже незадоволений, але він висловив згоду з новим розпорядженням Трампа. Джерело близьке до цієї зустрічі зазначило, що Маск визнав деякі помилки DOGE, про що він також згадував в розмовах з членами Конгресу раніше. І це стало рідкісним моментом саморефлексії для цього технологічного магната, який належить до когорти так званої мафії PayPal. Я для вас записував про них відео, хто туди ще входить. Маск не єдиний з Кремнієвої долини у Вашингтоні, але, мабуть, що він виглядає там найбільш гротескно, найбільш нестримано, я би навіть сказав, найбільш неадекватно, якщо серйозно. Та? І оця зустріч стала відповіддю на тижні потрясінь, спричинених масовими звільненнями і погрозами урядовим працівникам з боку Маска. Ці дії, спрямовані на скорочення марнотратства, шахрайства, зловживань, викликали значну невизначеність в федеральних органах. Дії DOGE зіткнулися з жорстким опором і в судах, і з критикою, звісно, що з боку демократів, це само собою, та навіть деяких республіканців. Нещодавно спалахнув скандал, коли DOGE отримав доступ до конфіденційних даних, що викликало різкі звинувачення з боку демократів. Нові вказівки Трампа є першим таким значним кроком до звуження мандату Маска, але я впевнений, що далеко не останнім. За оновленою схемою DOGE і його команда будуть виконувати консультативну роль, а остаточні рішення щодо персоналу, політики, там, скажімо, напряму, темпів впровадження певних ініціатив буде залишатись за міністрами. Цей крок відповідає висловленому бажанню Трампа зберегти компетентних працівників в державному апараті, а не проводити масові чистки. Однак останніми тижнями адміністрація вже звільнила десятки тисяч федеральних працівників в різних відомствах через серію отаких масових загальних скорочень. Федеральний суддя і голова Ради з питань публічної служби заявили, що ці звільнення не були пов'язані з оцінкою продуктивності і, можливо, порушили закони про публічну службу. Проте невідомо, чи призведе нова політика до повернення оцих звільнених працівників. Після зустрічі Трамп написав в своїй мережі Truth Social, анонсувавши плани проводити подібні зустрічі кожні 2 тижні, заявивши, що коли міністри дізнаються і зрозуміють людей, які працюють у різних відомствах, які ним підпорядковані, вони зможуть дуже точно визначити, хто залишиться, а хто піде.
Ми кажемо про скальпель, а не про сокиру, зазначив Трамп. Я, до речі, з вами ділився інтерв'ю Стіва Возняка, співзасновника Apple, який якраз розповідав про Ілона Маска, про Трампа і про цей підхід сокири. Да? Президент Трамп похвалив співпрацю між Маском, DOGE і його командою в адміністрації, прогнозуючи історичні досягнення в ефективності. Історичні. Пізніше, спілкуючись з журналістами, Трамп підкреслив гнучкість для членів кабінету. Він сказав: залишайте всіх людей, яких ви хочете, всіх, хто вам потрібен. Але також наголосив на необхідності все-таки провести скорочення, підтверджуючи тут вплив Маска. Він сказав, якщо вони можуть скоротити, це краще, а якщо не скоротять, то Ілон прийде і зробить скорочення. Маск підтримав позитивний тон, ретвітнувши допис президента Трампа, назвавши зустріч дуже продуктивною. Час проведення зустрічі був частково обумовлений нещодавніми коментарями лідера більшості в Сенаті. Це Джон Тун, республіканець з Південної Дакоти, який у вівторок в інтерв'ю CNN наполіг, що міністри мають зберігати повну владу і в наймі, і в звільненні працівників, ну і в місті політики. За словами посадовця, Трамп отримав численні подібні занепокоєння, застереження від різних законодавців, міністрів, і це змусило його, врешті-решт, втрутитись. Нове розпорядження президента Трампа може вплинути на зростаючий юридичний тиск на DOGE. Судді дедалі висловлюють роздратування через нездатність адміністрації Трампа пояснити, хто керує процесом скорочення бюрократії, яку роль там грає сам Маск. Під час виступу перед Конгресом вівторок Трамп назвав Маска керівником DOGE, що суперечило попереднім заявам Білого дому в суді про те, що Маск не має повноважень самостійно приймати політичні рішення. Ця невідповідність підіграла судовим позовам, зокрема, два спрямовані безпосередньо проти Маска. Один в Вашингтоні, округ Колумбія, другий в Меріленді. І вони стверджують, що він використовує неконституційні повноваження без затвердження Сенатом. Да? Тобто, що він не має мандата на ті дії, які він взагалі вчиняє. Тобто, мова тут йде навіть не про конфлікт інтересів, да? А по суті про щось більше, перебільшення владних повноважень. Та? Ситуацію ускладнює те, що минулого тижня федеральний суддя наказав надати свідчення під присягою представникам DOGE для кращого розуміння діяльності цієї групи, а згадані позови вступають в ключову фазу збору фактів. І це може пролити світло на безпосередню участь Маска в управлінні урядом, потенційно змінивши юридичну ситуацію в умовах цього бурхливого періоду реформ. Ну і очевидно, що це вже не пости в Твіттері, да, в Іксі, тобто це вже судові розгляди. І я думаю, що ці судові розгляди, ну я думаю, вони якимось чином їх там закриють, прикриють, спустять на гальмах, скоріше за все, на цьому етапі зроблять так. Але влада не вічна, і ми розуміємо, що ті, хто прийдуть згодом, то вони всі ці факти піднімуть, розпакують, інтерпретують. А можливо, це станеться ще раніше, тому що я думаю, що напруга між президентом Трампом і Ілоном Маском, вона приречена на те, щоб наростати з урахуванням дещо різних поглядів і, ну, певних, скажімо, розбіжностей в інтересах в тому числі. Тому я думаю, що Маск цей рік може не пережити в адміністрації Трампа, хоча я можу помилятись. Друзі, ви поділіться, будь ласка, своїми думками в коментарях. Можливо, я помиляюсь, можливо, я упереджений до Маска, і він суперефективний підприємець, який прийшов в уряд і все там круто налагодить, так, як воно має бути. І, можливо, він навіть йде на велику самопожертву, тому що подивіться, як падають його акції Тесла, да? Тобто, як падають його продажі в Європі. Подивіться, що роблять з його автівками взагалі в Європі, да? Тобто, як люди висловлюють своє ставлення до нього. Не кожен підприємець піде на такі жертви, да? Щоб спочатку створити успішну компанію, круту, інноваційну, да? Тобто захоплюєш поступово весь світ, конкуруєш, а потім, ну, якщо тобі не плюють в обличчя, то принаймні вандалять твої продукти просто через те, що вони твої продукти. Це все-таки серйозна жертва, правда? І, можливо, він альтруїст і, ну, така людина, яка не прагне взагалі збагачення, грошей, влади. Він сам казав, що він живе у свого друга на дивані, спить, і гроші його цікавлять мало. Я записував про це для вас окремий ефір. Друзі, як вважаєте ви розвиток подій? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за увагу, за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі.